Сьогодні на перепаковці акумулятор до шуруповерта Bosch на дванадцять вольт. Будемо його перепаковувати з нікель-кадмію на літій-іон на елементи Samsung двадцять п'ять R з ємністю дві з половиною тисячі міліампер годин. Давайте перевіримо акумулятори на внутрішній опір, а також зверніть на напругу акумулятора, вона на всіх одинакова. дванадцять міліом, дванадцять міліом та дванадцять міліом. Ось так виглядають вже зібрані елементи та під'єднані до плати. Як бачите, під'єднаний силовий мінус, а також балансуючі кабеля. Також підготовлений корпус, виведений роз'єм зарядки з кабелями, а також виведені кабеля з роз'єму контактної площадки. Залито все термоклеєм. Тепер це все збираємо та тестуємо. Ось вже повністю зібраний акумулятор. <clears throat> Як бачите, все гарно закрилося, без жодних нюансів. Бачите, підключений блок живлення, включаємо мережу. Загорівся червоний світлодіод, це означає, що заряд на акумулятор пішов. Давайте перевіримо, чи акумулятор тримає навантаження. Ось є клеми підключені до самого акумулятора, як бачите, на табло дванадцять вольт. Включаємо навантаження. Як бачите, акумулятор навантаження прекрасно тримає. На цьому перепаковка завершена. Якщо вам потрібна перепаковка такого акумулятора або іншого, звертайтеся в контактах в шапці профілю.